Доброго дня! З вами Дмитро Демаш і подкаст Cynical Trials. За вікном йде сніжок, і це, як не дивно, трохи пов'язано з тематикою сьогоднішнього випуску. Як саме? Про це трохи згодом. До цього ми переважно говорили про природні ліки, тобто сполуки, які зустрічаються у природі – морфін, хінін, дигіталіс, або різноманітні витяжки, відвари та екстракти. Сьогодні ж трохи поговоримо про щось синтетичне. Не повністю, але принаймні частково. Ну і будемо далі розвивати тему, яку ми розпочали у попередніх випусках. Пам'ятаєте про змінену свідомість, знеболення, ефір, морфін і усе таке. Сьогодні продовжимо. Взагалі, чому ж синтетичні сполуки почали з'являтись? Мабуть, тому, що першою з природничих наук почала активно і бурхливо розвиватись хімія. Хіміки поступово вчились видобувати окремі активні сполуки з рослинних екстрактів, а потім гратися з ними, потрохи змінюючи їх структуру, щоб підсилити бажані ефекти. Такі пошуки були несистемними, бо тоді вчені ще не знали, що саме треба робити з молекулами, щоб отримати певний результат. Але процес пошуку залежності між структурою молекули та її ефектами розпочався. Ми ж почнемо з іншого натурпродукту, який ми обійшли увагою минулого разу. У другій половині дев'ятнадцятого століття бавились не лише морфіном. Його також використовували і для знеболення. Вгадали? Так. Мова про один з інгредієнтів листя коки, відомий нам як кокаїн. Щоб ви розуміли масштаб глибин, ось вам декілька повчальних історій. Перша історія про Джона Стіта Пембертона, який жив собі і у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році заснував в американському Коламбусі, що в Джорджії, аптеку. Там він і працював, продаючи різноманітні ліки, зокрема й власного виробництва, аж поки в США не розпочалась громадянська війна. Вже після того, як генерал Лі підписав капітуляцію, шістнадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року відбулась битва на берегах річки Чаттахучі, що біля Коламбусу. Відбулась вона через те, що телеграф не працював і війська обох сторін ще не знали, що насправді війні вже кінець. Пембертон був офіцером кавалерії армії Півдня і пройшов усю війну від самого початку. Брав участь він також і у цій битві, де його поранили шаблею, а також підстрелили.
Звісно, біль від ран був нестерпним. Єдиним засобом його втамувати був морфін, який, на щастя Пембертона, був у медиків. Пембертон вижив, але отримав залежність від морфіну. Як аптекар, він чудово розумів, наскільки шкідливою є така залежність, і почав шукати щось на заміну, готуючи у своїй аптеці різноманітні суміші без опіатів. Тут до нього дійшла інформація про те, що залежність лікують різноманітними настоянками з листя коки. В результаті він почав розробляти власний алкогольний продукт з листям коки, який нагадував популярний у тогочасній Європі тонізуючий напій Він Маріані. Суміш французького бордо та листя коки. Прихильниками і поціновувачами цього напою були папи римські та президент США Уліс Грант. Це якщо говорити про селебріті з найвищого штибу. Про тогочасних письменників і акторів годі й згадувати. А Томас Едісон говорив, що Він Маріані дозволяв йому не спати по сімдесят дві години поспіль. Отже, Пембертон побачив нішу і назвав своє творіння просто і зрозуміло French Wine Coca і став його продавати. І дуже радів, будучи переконаним, що цей напій дійсно дозволяє позбавити людей залежності від морфіну, тютюну, алкоголю та усього іншого. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році він запатентував свій склад, але наступного року його офіційно заборонили до продажу через наявність спирту. Довелося робити безалкогольний напій, у який він додав кофеїн для бадьорості. Джерелом кофеїну були горіхи коли. Так, ви правильно зрозуміли, завдяки поламаному телеграфу, битві, якої не мало бути, і залежності від опіатів, народилась Кока-Кола. Певний час її продавали як класичні ліки від всього в аптеках. А потім почали продавати просто так. А в дві тисячі чотирнадцятому році Крістоф Маріані, не родич і не нащадок, вирішив відродити виробництво Він Маріані в Болівії. Чим це закінчилось для продукту, Крістофа та болівійців, невідомо. Ну і ось вам друга повчальна історія, бо куди ж без німецьких цікавих дослідів. Німецький хірург Аугуст Байєр, який не має стосунку до великого фармконцерну, став відомий завдяки своїй цитаті «Професор – це джентльмен з іншою точкою зору». Ну і завдяки своєму нестандартному підходу до анестезії. В свій час він надихнувся роботами американського невролога Джеймса Корнінга, який довго експериментував з ін'єкціями кокаїну для локального знеболення. Можливо, перші експерименти і були присвячені вивченню знеболення, але щодо справжньої причини подальших ін'єкцій є певні вагомі сумніви.
Байер же не зупинився на цьому і у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році запропонував ідею ввести розчин кокаїну у спинномозкову рідину для пригнічення відчуття болю під час операції. На думку Байера, це мало б усунути типові побічні ефекти від стандартних методів анестезії, про які ми говорили минулого разу. За допомогою свого асистента Аугуста Хільдебрандта Байер ввів голку між хребцями власної шиї. На жаль для Байера, недосконалість тогочасних інструментів і погане кріплення шприця призвели до того, що розчин кокаїну, а також значна порція спинномозкової рідини експериментатора витекли назовні. В результаті Байеру довелось наступні дев'ять днів нерухомо пролежати в ліжку з сильними головними болями та регулярними вертольотами перед очима. Як ми розуміємо, це не кінець історії, бо обидва Аугуста хотіли чогось більшого. І коли Байер одужав і зміг стояти на ногах, вони помінялись місцями. Цього разу Байер вводив кокаїн у спинномозкову рідину Хільдебрандта. Маніпуляція була настільки успішною, що Байер нарешті зміг задовольнити своє темне єство. З того, що дійшло до нас, Хільдебрандт не відчував болю під час уколів голками, коли об нього потушили сигару та коли дали декількох стусанів. Чи отримував він від цього задоволення, невідомо. Але невдовзі Хільдебрандт розірвав будь-які стосунки з Байером і пішов займатися власними справами. Чим продовжив займатися далі Байер, також невідомо. Але на згадку про них нам дісталась епідуральна анестезія, яка щороку допомагає мільйонам людей під час пологів, болю в спині та різноманітних хірургічних процедур. Про те, як епідуральну анестезію робили в ті часи кокаїном, для чого його і не тільки його вживали, і якою в принципі була тогочасна медична допомога, можете подивитись у чудовому серіалі «Лікарня Нікербокер». Він невеликий, всього два сезони, але ряд історичних моментів окреслено дуже влучно. Але не думайте, що ми зупинимось на опіумі, морфіні і кокаїні. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році британський хімік Райт експериментував з морфіном, діючи на нього різними кислотами, щоб отримати щось, що має сильнішу знеболюючу активність. Одного разу він декілька годин кип'ятив порошок морфіну в оцтовому ангідриді і отримав сполуку, відому хімікам як диацетилморфін або морфіну діацетат.
Його друзі з Манчестера протестували цю сполуку на тваринах і показали, що підшкірне введення викликає у тварин відчуття страху, прострації та сонливості одразу після ін'єкції. У собак значно посилювалось слиновиділення, дихання частішало, а потім уповільнювалось, спостерігались перебої у роботі серця, розкоординація рухів і падіння температури тіла. Після цього Райт розчарувався у своїй ідеї, якою б вона не була, і припинив дослідження у цьому напрямку. Через пару десятиліть, у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, в Німеччині жив собі хімік Фелікс Хофман, який працював на компанію Bayer, так, ту саму, і любив все змішувати з оцтовою кислотою. Він хотів отримати з морфіну кодеїн, інший алкалоїд опіумного маку, який був би слабшим за морфін, але рідше спричиняв би розвиток залежності. Натомість, в результаті він отримав все той же диацетилморфін, який був вдвічі потужніший за звичайний морфін. Байер одразу побачив комерційну привабливість нового продукту, дав спробувати його декільком працівникам заводу, а ті повідомили, що після прийому нового препарату почуваються по-справжньому добре, а іноді чудово, а також відчувають себе щасливими, рішучими, впевненими і героїчними. Після цього компанія Bayer надала препарат двом берлінським лікарям без особливих вказівок, як саме і на кому саме його перевіряти. Виявилось, що препарат, як і морфін, чудово знімав біль, а також був дуже ефективним від болю в горлі. Бонусом йшло покращення настрою та відчуття надії. Ні лікарі, ні пацієнти не відзначали якихось неприємних побічних ефектів, зокрема ефекту звикання. Компанія, окрилена такими даними, хотіла назвати свій продукт «Вюндерліх», тобто «чудо-ліки». Але згодом обрали більш просту назву «Bayer Heroin», тобто героїчний препарат фірми Bayer. Його почали активно продавати як безрецептурну альтернативу морфіну для лікування кашлю, яка є більш безпечною і не викликає залежності. Ще раз і повільно. Більш безпечний препарат, який не викликає залежності. Про таке його застосування писала навіть енциклопедія Британіка. Купувати його можна було дуже легко. Деякі тогочасні магазини навіть надсилали героїн та морфін покупцям поштою.
Ось лише невеликий перелік продуктів, які тоді продавали в аптеках, щоб ви розуміли масштаби глибин. Глікогероїн, тобто героїн з цукровим сиропом, для лікування кашлю, бронхітів, астми, ларингітів, пневмонії та кашлюку. Краплі від зубного болю з кокаїном. Коштували п'ятнадцять центів за коробку, що було набагато дешевше, ніж послуги дантиста. І багато чого іншого. Ну, ви зрозуміли. Через це на початку двадцятого століття кількість людей з наркозалежністю у США за різними оцінками складала близько чверті мільйона осіб, при кількості населення у сімдесят шість мільйонів. А це немало. Але лише у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році в США було введено суворе регулювання обігу морфіну, героїну та інших наркотичних речовин. Їх не заборонили, їх продовжували продавати в аптеках, але лише за призначенням лікаря. Насправді, лікарі, побоюючись кримінального переслідування за розповсюдження наркотиків, взагалі майже перестали виписувати рецепти на морфін, героїн та усіляке інше. Їхні страхи були небезпідставними. За короткий період засудили до ув'язнення близько трьох тисяч їх колег. Натомість купа пацієнтів, які потребували того ж морфіну за своїми медичними показами, в тому числі наркозалежні, лишились без легальних шляхів отримання препаратів. Через кілька років законодавство щодо морфіну дещо лібералізували, але не сильно. І проблема лишилась на довгі роки. Власне, в цей час відбулись фундаментальні зміни у сприйнятті наркоманії як суспільної проблеми. В США уряд виступав з позиції, що винними є і ті, хто поширюють наркотики, і ті, хто їх вживають, вважаючи залежність злочином. В результаті морфін і героїн нікуди не зникли, а пішли на чорний ринок. Натомість в Британії погляди були іншими. І залежність стали розглядати як медичний діагноз, який є декриміналізованим, що дозволяло лікарям виписувати рецепти на морфін наркозалежним та намагатись принаймні поступово зменшувати дози препарату. Але потім прийшла Перша світова, яка принесла черговий капець та нову хвилю залежних. А Байер втратив ексклюзивні права на героїн у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році за положеннями Версальського миру після поразки Німеччини.
І лише у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році героїн нарешті повністю заборонили в США та до тисяча дев'ятсот тридцятого року у всьому цивілізованому світі. Але, як не парадоксально, диацетилморфін і сьогодні лишається зареєстрованим лікарським засобом у деяких країнах. Правда, з абсолютно іншими показами. Лікування гострого та хронічного болю, інфаркту міокарда і набряку легенів у термінальних стадіях під обов'язковим наглядом спеціаліста. Відповідно, є компанії, які мають державну ліцензію на виробництво героїну. Більше того, через проблеми на виробництві у дві тисячі п'ятому році в Великобританії була реальна криза через нестачу героїну в лікарнях. В результаті вирішили не використовувати конфіскат і не звертатись до картелів, а перевести пацієнтів на морфін. А якщо хочете більше дізнатись про опіоїдну кризу, яка пов'язана з вживанням синтетичних опіоїдів у наші часи, подивіться серіал Painkiller про повчальну історію компанії Purdue Pharma. Він теж короткий, правда, і точно є на Нетфліксі. Отже, не зловживайте і майте гарний день.